Вітаю! В кабінеті психолога Олена Міщенко. Моя гостя – психотерапевтка Анна Калуба-Корчак. Сьогодні говоримо про аб'юз. Як розпізнати і попередити насильство. Пані Анно, dzień dobry.
Добрий день.
Вітаю!
Пані Анно, чи кожен з нас stosuje przemoc psychiczną?
Пані Анно, чи кожен із нас застосовує психологічне насильство у стосунках?
Це трохи залежить від того, як ми визначаємо психологічне насильство.
Hmm, to zależy trochę, jak zdefiniujemy przemoc psychiczną. Natomiast przemoc opiera się na nierówności i na wykorzystywaniu tej nierówności.
Загалом насильство ґрунтується на нерівності та використанні цієї нерівності.
No w życiu tak trochę jest, że w każdej relacji trochę tej nierówności jest, bo ktoś ma większe prawa, ktoś ma mniejsze prawa.
А в житті і в кожних стосунках вона завжди є. Хтось має більше прав, хтось менше, хтось має більше ресурсів, а хтось менше.
Komuś więcej wolno, komuś mniej wolno, ktoś ma mniejsze zasoby, ktoś ma większe zasoby.
Тож можна сказати, що у будь-які стосунки закладений певний рівень примусу.
Więc można powiedzieć, że rodzaj przemocowości, przymusu, ja wolę słowo, jest wpisany w relację.
Я більше люблю це слово щодо стосунків. Проблема з'являється тоді, коли ця диспропорція стає надто великою, і та людина, яка вище, починає тиснути надмірно.
Problem jest wtedy, kiedy ta dysproporcja staje się zbyt duża i ta osoba, która jest wyżej, naciska zbyt mocno.
А як зрозуміти, то już mocno naciskamy, czy jeszcze możemy trochę podtrzymać?
А як зрозуміти, коли вже занадто сильний, а коли ще можна витримати?
To się bardzo zmienia.
Це дуже залежить від ситуації.
Jak popatrzymy sobie, jak szkolnictwo na przykład funkcjonuje w Polsce,
Наприклад, у польській освіті досі зберігається пруський підхід.
to ciągle mamy taki model pruski, mówiący o tym, że jest nauczyciel, który naucza i wymaga, ale już na przykład nie wolno bić dzieci linijką po łapach, ani mówić, że są debilami.
Є вчитель, який вимагає та контролює. Але є межі. Вже не можна бити дітей лінійкою по руках чи обзивати їх дебілами.
Тобто є прогрес.
Так, ми бачимо зміни, але розпізнати, де, так би мовити, норма, а де насильство, непросто.
Postępy, czyli to jest taka zmiana, która zachodzi. I takie rozpoznanie, czy to już jest przemoc, czy to jeszcze nie jest przemoc, nie jest proste.
Це процес. Ми дивимося на різні ситуації у стосунках і поступово розуміємо.
To się odbywa w takim procesie, gdzie patrzy się na różne rzeczy, które się zadziewają w relacji.
Дуже часто люди навіть не усвідомлюють, що те, як вони поводяться один з одним, уже є формою насильства.
Ludzie też często nie widzą, że to, co sobie robią, jest przemocą.
No właśnie, ale coś takiego jak bicie linijką,
Ну, звісно, бо таке, як побиття
Tak.
to jest oczywiste i jest jakby publiczne, tak?
лінійкою, наприклад, це очевидне, воно
Tak.
Czyli to wszyscy widzimy, więc jakby możemy oceniać i możemy coś komentować.
публічне. Ми всі це бачимо, можемо оцінювати й коментувати.
A to, co się dzieje w parze za zamkniętymi drzwiami.
А те, що відбувається в парі за зачиненими дверима.
Mhm. Tutaj trochę prawo nam o tym mówi.
Тут нам трохи підказує право.
Jak gdyby są uregulowania prawne w Polsce, czyli jeżeli na przykład para robi sobie różne rzeczy, które są przemocowe, która z tych osób nie powie o tym i tego nie zgłosi, to jest trochę sprawa tej pary, dopóki nie dojdzie jakichś uszkodzeń, prawda?
Є правове регулювання в Польщі. Якщо, наприклад, пара робить один одному щось насильницьке, але жодна зі сторін про це не повідомить, то це їхня приватна справа, допоки не з'являться видимі пошкодження. Але якщо в це втягнуті
Mhm.
Które będą widoczne.
діти, тоді це вже не лише справа пари.
Ale jeżeli są w to wplątane dzieci, to już nie jest sprawa tej pary, ponieważ zadaniem państwa, ale też ludzi pracujących z dziećmi jest ochrona.
Адже завдання держави, а також тих, хто працює з дітьми, це захищати їх. Тобто, якщо стає відомо, що вдома відбувається насильство, чи щодо дитини, чи між батьками, а дитина є свідком, більшість інституцій має стандарти захисту неповнолітніх.
Czyli jeżeli się usłyszy o tym, że w domu zadziewa się przemoc, czy względem dziecka, czy też w parze, a dziecko jest tylko świadkiem, to większość instytucji przyjęła takie standardy ochrony nieletnich, czyli mówi o tym, w jaki sposób należy zareagować w takiej sytuacji.
Вони чітко визначають, як треба реагувати у таких ситуаціях.
Dobrze, a jeżeli fizycznie przemocy nie ma, Добре, а якщо фізичного насильства немає, але в стосунках між партнерами постійно є якесь напруження, як я можу зрозуміти, наприклад, у моєму випадку, чи відчуття тиску вже означає насильство, чи ще ні?
Ciągle jest napięcie, między partnerami w związku. Jak ja mogę zrozumieć, ja na przykład, jak ja mogę zrozumieć, czy ktoś mnie właśnie, mam jakąś presję, czy to już przemoc, czy jeszcze nie.
Які мої емоції можуть свідчити про те, що ситуація вже стає поганою?
Jakie moje uczucia mogą świadczyć o tym, że to jest już zła sytuacja?
Ja bym powiedziała, wszelkie zaburzenia takiej harmonii i równowagi, która powinna być w związku.
Я б сказала, будь-які порушення гармонії та рівноваги, яка має бути у стосунках.
Czyli jeżeli czegoś jest bardzo dużo albo bardzo mało, to wtedy możemy mówić o przemocowości.
Якщо чогось занадто багато чи занадто мало, можемо говорити про насильницькі риси.
Weźmy coś, co jest takie nieoczywiste. Weźmy miłość.
Візьмемо щось неочевидне, наприклад, любов.
Jeżeli ktoś okazuje miłość cały czas, bombarduje tą miłością, pokazuje, jesteś dla mnie najważniejsza na świecie, tylko z tobą chcę być, będę z tobą cały czas, a jednocześnie dołącza do tego kontrolę, czyli nie pozwala na samodzielne wychodzenie albo nie pozwala ubieranie się w taki czy w inny sposób.
Якщо хтось постійно демонструє любов, буквально бомбардує нею, говорить: «Ти для мене найважливіша у світі, тільки з тобою хочу бути, завжди буду поруч», і водночас додає до цього контроль, не дозволяє виходити самостійно, не дозволяє одягатися, як хочеш,
Чи забороняє працювати?
W jakimś miejscu, które postrzega albo nawet zachęca, albo oczekuje, że będzie osoba nosiła takie, a nie inne stroje, to to już są zachowania e, z gatunku przemocowych.
вимагає, заохочує або очікує певний стиль одягу, то це вже поведінка з ознаками аб'юзу. Хоча людина, яка є об'єктом цих дій, може вважати, що це все через кохання, він піклується про мене,
Chociaż oczywiście osoba, która jest, e, która jest przedmiotem tego oddziaływania, może sądzić, że to taka osoba kieruje się miłością. Dba o mnie, troszczy się o mnie, jest dla mnie jak najlepiej.
дбає про мене та бажає мені найкращого.
A dlaczego ona tak decyduje?
А чому вона так думає?
Dlaczego ona nie, nie czuje, że to już jest jakby przekroczenie
Чому не відчуває, що хтось уже
Za bardzo,
granic?
перетнув межу?
Бо коли ми занурені в якусь ситуацію, нам складно зрозуміти, як така ситуація виглядає ззовні.
bo kiedy jesteśmy w jakiejś sytuacji, trudno nam dostrzec, jak ta sytuacja wygląda z zewnątrz. To jest trochę tak jak z oglądaniem obrazu.
Це як із картинкою. Коли я приходжу до галереї і хочу подивитися на картину, треба стояти на певній відстані від неї.
Kiedy ja jestem w galerii, oglądam obraz, to muszę się ustawić w odpowiedniej odległości od tego obrazu. Nie mogę być za blisko, bo będę nosem siedziała w tym obrazie i zobaczę tylko szczegóły.
Якщо я надто близько, то я бачу лише деталі.
Nie mogę być za daleko, bo mi się rozmyje ten obraz całkowicie i nie będę wiedziała, co na nim jest.
Надто далеко все розпливається, і я не розумію, що намальовано.
Muszę zająć odpowiednią odległość.
Треба знайти правильну відстань, і тоді видно і загальне, і деталі, а я бачу всю картину.
Wtedy dostrzegam całość, dostrzegam szczegóły i widzę ogół, co jest narysowane.
Коли йдеться про насильство, люди зазвичай або надто близько, або надто далеко.
Zwykle, kiedy dochodzi do przemocy, to osoby są za blisko albo za daleko. I jeżeli ja jestem za blisko kogoś, to ja widzę tylko pojedyncze zachowania, a nie spójność.
Якщо я занадто близько до когось, бачу лише окремі дії.
A osoba, która stosuje przemoc, robi tak, żeby tę dystansję jakomogę
А людина, яка чинить насильство, робить так, щоб цю відстань
Żeby ten dystans
bliżej.
зменшити.
Так, зменшити або нормалізувати це.
zmniejszać, albo normalizuje to. Czyli mówi, no u nas w domu zawsze tak było.
Наприклад, каже: «У нас у родині завжди так було», або «Жінки не повинні носити короткі спідниці».
Przecież tak jest, że kobiety nie powinny chodzić w krótkich spodniach, spódniczkach. Albo mówi, wiesz co, ja będę zawsze zarabiał, ty się nie musisz tym przejmować.
Чи каже: «Я завжди буду заробляти, ти про це не думай». І тут не має значення, хто це каже – чоловік чи жінка.
Nie ma znaczenia, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, tak? Też może powiedzieć, wiesz co, będę się utrzymywała, a ty tylko sobie będziesz leżał i pachniał.
Жінка теж може сказати: «Я буду нас забезпечувати, а ти лише відпочивай і насолоджуйся».
I pytanie, czy tej osobie, która ma leżeć i pachnieć, jest dobrze.
І питання, чи тій людині, яка лише відпочиває та насолоджується, дійсно добре з цим.
Czy ona w tym czuje dyskomfort, czy nie czuje dyskomfortu.
Być może
Можливо, спершу й не відчуває, можливо, вона півжиття мріяла не працювати.
Może całe pół życia marzyła o tym, żeby nie pracować. Tak. I jeżeli obie osoby na to się godzą i mają z tego korzyść i nie mają tego dyskomfortu,
Так, якщо обидві сторони на це погоджуються, мають від цього користь і не відчувають дискомфорту, це їхня правда і їхні стосунки.
to jest ich prawda i to jest ich związek. I mają prawo do takich, a nie innych wyborów.
Вони мають право на той чи інший вибір.
Trochę tak jak w seksie. W seksie, jeżeli ludzie się dostosują, to mogą różne rzeczy sobie robić.
Трохи як у сексі. У сексі, якщо люди погоджуються, можна робити різні речі, навіть ті, які хтось назвав би збоченнями.
Nawet tak przecierające się, ktoś powiedziałby o zboczenia, w cudzysłowie.
Але якщо двоє домовляються, це нормально.
Ale jeżeli dwie osoby się na to umawiają, to jest w porządku. Dlatego, że przemoc
Насильство живиться мовчанням.
Сміття з хати не виносять.
Tak.
Так, або не плямуй власне гніздо.
Nie kalaj własnego gniazda. Mamy bardzo dużo kulturowych powiedzeń, które mówią o tym, zostawmy w domu to, co się dzieje w domu.
Є безліч культурних висловів, які закликають залишати вдома все, що вдома відбувається.
I to jest bardzo ochronne dla przemocy.
І це створює умови для насильства.
Але ж є ще й певний сором зізнатися, що твій партнер чи партнерка поводиться не так ідеально, як хотілося б.
No, mamy taki mit, prawda, że nasz partner, nasza partnerka, nasze życie jest idealne.
У нас існує міф, що наш партнер, партнерка, наше життя ідеальні.
To jest podbijane mediami społecznościowymi. Czasem się wrzuca takie zdjęcia z idealnych, z idealnych momentów w życiu.
Це підживлюється соцмережами. Ми публікуємо світлини з найкращих моментів.
Ale życie jest różne. Raz dobrze, raz źle.
Але життя інше, раз краще, раз гірше.
I, i dopiero to się wszystko składa w pewną całość.
І лише разом це складає цілісну картину.
Dlatego ważne jest, że jeżeli ktoś czuje, że tylko w związku jest jakoś, czuje dyskomfort, czuje, że jest brak równowagi, że to, co się zadziewa, skutkuje napięciem, lękami, skutkuje tym, że osoba się czuje mniej wartościowa w stosunku do swojego partnera, to wtedy warto o tym komuś powiedzieć.
Тому важливо, якщо хтось у стосунках відчуває дискомфорт, брак рівноваги, щось викликає напруження, тривогу, те, що почуваємося менш вартісними поруч із партнером, варто про це комусь сказати, комусь, кому довіряємо.
Ktoś komuś, komu ufamy.
І що саме сказати?
Opowiedzieć o tej sytuacji. Jest mi trudno, bo widzę coś takiego, też tak myślałam, jak to wygląda, o co chodzi.
Розповісти про ситуацію. Мені часом важко. Я звертаю увагу на такі речі і думаю, що вони значать.
Czy to takie, takie proste pytanie, wiesz, czy u ciebie też tak jest, że e, kiedy wracasz do domu, to słyszysz takie i takie słowa, żeby troszkę zweryfikować.
Навіть просте питання «А в тебе вдома трапляється щось подібне?» Коли повертаєшся, ти чуєш такі слова?
I wtedy ktoś z zewnątrz ma szansę powiedzieć, wiesz co, no, no tak nie, to nie jest naturalne, to nie jest wpisane, e, to nie jest wpisane w takie mity pary, że ludzie sobie mówią przykre rzeczy.
Щоб перевірити. Тоді хтось може сказати «Ні, це ненормально. У стосунках не прийнято говорити образливі речі. Кожен із нас є для себе барометром.
Znaczy, ja jestem takim, każdy dla siebie jest takim barometrem.
Ми перевіряємо, чи те, що відбувається у стосунках, для нас прийнятне, чи ні.
Czy sprawdza, czy to, co się dzieje w związku, jest dla niego okej, czy nie okej.
Але, як я вже сказала, зовсім інша ситуація, якщо в це вплутані також діти.
Ale inna sytuacja, jak masz dzieci powikłane. Dlaczego? Dlatego, że bycie,
Чому? Бо бути жертвою насильства травматично, але ще більш травматично спостерігати.
bycie ofiarą przemocy jest traumatyzujące, ale najbardziej traumatyzujące jest bycie świadkiem przemocy.
Коли нічого не можеш зробити.
Kiedy jesteś bezradny i wiele badań to pokazywało, że jak były wypadki komunikacyjno-masowe, to najwięcej pomocy takiej psychologicznej, psychiatrycznej wymagały osoby, które były świadkami, czyli w ogóle nie brały, nie brały udziału niby w tym całym wypadku, ale były narażone na oglądanie.
Так, коли ти безсилий, і багато досліджень це підтверджує. У випадку масштабних аварій найбільше психологічної та психіатричної допомоги потребували не учасники події, а свідки, ті, хто лише бачив. Тому захист дітей у таких ситуаціях має колосальне значення.
Dlatego tak istotna jest ochrona dzieci w tej sytuacji.
Пані Анно, a jeżeli sytuacja jest odwrotna, czyli my z zewnątrz dostajemy jakieś sygnały, komentarze od znajomych, że hej, to co masz, to nie jest okej, to, że ten mąż na ciebie krzyczy, czy twoja żona na ciebie krzyczy, to jakby nie jest normalne, jakby zastanów się, czy, czy dobrze się czujesz w tym.
Пані Анно, а якщо навпаки, ми ззовні чуємо сигнали чи коментарі від друзів, щось типу «Агов, те, що у вас відбувається, це не окей, те, що чоловік, наприклад, на тебе кричить чи дружина кричить, це ненормально, подумай, чи тобі добре в цих стосунках».
I w odpowiedź słyszymy coś takiego, że a się nie wtrącaj, jest wszystko okej, poradzimy sobie.
Але у відповідь ми чуємо «Не втручайтеся, все нормально, ми впораємося».
Тоді ми стикаємося з тим, що називається шлях прийняття діагнозу чи події.
Mamy coś, co nazywamy ścieżką akceptacji diagnozy albo ścieżką akceptacji jakiegoś, jakiegoś zdarzenia. I zawsze szok jest na pierwszym, na pierwszym miejscu.
І на першому місці завжди стоїть шок і заперечення.
Mamy też takie polskie powiedzenie,
Є польське прислів'я: якщо одна людина назве тебе алкоголіком, подумаєш, що вона не сповна розуму.
że jeżeli jedna osoba ci powie, że jesteś alkoholikiem, to stwierdzi, że jest, stwierdzisz, że jest debilem. Ale jak ci powie druga, trzecia, czwarta i piętnasta, to prawdopodobnie zaczniesz myśleć, czy może coś z tym alkoholem jest nie okej.
Якщо друга, третя, четверта і п'ятнадцята повторять, ймовірно, варто замислитися, можливо, дійсно у тебе є проблеми з алкоголем.
Dlatego potrzeba czasu, żeby różne fakty niepasujące do naszego obrazu sytuacji przebiły się do świadomości.
Потрібен час, аби факти, які не збігаються з нашим уявленням, пробилися в нашу свідомість.
Ja pamiętam moją zdarzenie z moim synem, kiedy poszłam w czwartej klasie na zebranie i pani do mnie powiedziała, e, pani syn nie odrabia angielskiego.
І я маю й особистий досвід зі своїм сином. Я пішла на збори у школі в четвертому класі, а вчителька сказала: «Ваш син не виконує домашнє завдання з англійської».
I ja wtedy swoje oburzenie. Mówię, jak to? Kobieta po czwarty rok uczy i pomyliła go z tym drugim Bartoszem, który doszedł do szkoły.
Я була обурена. Як це можливо? Вона ж четвертий рік його навчає, може, переплутала його з таким Бартошем, котрий нещодавно перейшов до школи.
I poszłam do tego mojego syna i pytam, synek, ty robisz pracę domową z angielskiego? On mówi nie. No ale pierwszym naturalnym mechanizmem było zaprzeczenie.
А потім питаю сина: «Ти робиш завдання з англійської?»
Tak mamy jako ludzie.
Він відповідає «ні».
I to jest takie ważne, że jak widzimy, że coś się dzieje w jakiejś rozmowie, w jakiejś rodzinie, że albo relacji, żeby nie, żeby nie zatrzymywać się po jednym nazwaniu.
Перша моя реакція – заперечення, і це нормальний людський механізм. Тому якщо у стосунках чи родині з'являються тривожні сигнали, не варто ігнорувати їх.
Dobra, ale wracając do związków partnerskich, jeżeli e, tak powiem tak, ofiara przemocy psychicznej odrzuca takie komentarze, odrzuca taką informację, to znaczy co?
Добре, але якщо повернутися до партнерських стосунків, якщо, наприклад, жертва аб'юзу відкидає зауваження чи інформацію, що це означає?
Ona ma jakąś swoją wyobraźnię o swoim partnerze, który jest idealny, czy jakiś tam taki, jak ona chce?
Вона має якусь свою картину ідеального партнера і тримається за неї.
Że ona go widzi w jakiś sposób, ta osoba,
Так, вона бачить цю
Inaczej.
i nowe fakty się nie przebijają.
людину певним чином, і нові факти не пробиваються.
Dlatego z przemocą psychiczną jest tak trudno.
Тому з психологічним насильством так важко, бо якщо на обличчі є синці,
Um, bo jak ktoś ma siniaki na twarzy, to ma siniaki na twarzy, prawda? I to jest
Tak.
то є синці, це видимий доказ.
taki namacalny dowód. A w przemocy psychicznej jest trochę tak, że tam tych śladów nie ma.
Аб'юз не має слідів.
Тобто ми їх не
Czy ich nie widzimy?
Nie widzimy, bo one
бачимо.
Не бачимо.
zostają oczywiście w duszy, w ciele, w, w naszej pamięci, w postaci traum, zależy przecież co kto wierzy, jak to nazywa.
Ці сліди лишаються у душі, у тілі, у пам'яті, у вигляді травм, хто як називає.
One zostają w ciele, tak można powiedzieć, w środku.
Вони залишаються в тілі, можна сказати, всередині, як напруження, стрес, які можуть перерости у хвороби.
Odkładają się jako napięcia, jako stresy, potem może dojść do chorób, to wszystko zostaje.
Але на початку людина цього не усвідомлює, тому важливо, щоб інші люди показували та озвучували.
Natomiast osoba w pierwszym momencie może tego nie widzieć. Dlatego tak ważne, żeby różne osoby pokazywały.
I dlatego nieraz te związki trwają tak długo.
І тому такі стосунки інколи тривають дуже довго, не хочеться
Tak, po pierwsze,
Nie chce się
вірити.
to raz, a dwa, Nie jest łatwo
wierzyć, tak, że jest źle.
Так, це по-перше.
wyjść z czegoś, w czym się już jest.
А по-друге, дуже важко вийти з того, у чому вже перебуваєш.
Mhm. Przyszła raz do mnie pani, która miała, była bardzo piękną kobietą, miała swoją firmę, mieszkała z panem, który był ojcem jej syna, ich syna.
Якось прийшла до мене жінка, дуже гарна, успішна, мала власну фірму.
Dom był pani, yy, pani pracowała, potrafiła się utrzymać, a ten pan zajmował się graniem w tenisa i zdradzaniem tej pani.
Вона жила з чоловіком, батьком їхнього сина. Будинок був її, вона утримувала сім'ю. А чоловік грав у теніс і зраджував її.
I ta pani, mimo że miała jak gdyby wszystkie zasoby, żeby pana wystawić, bardzo długo dojrzewała do tej decyzji.
І навіть маючи всі ресурси, щоб залишити його, вона дуже довго дозрівала до цього рішення.
A większość osób, które są w związkach przemocowych, nie ma tylu zasobów, co ta osoba w mojej opowieści.
А більшість людей в аб'юзивних стосунках не мають таких можливостей. Тут ще додаються економічні чинники – родина, сором, що подумають люди, страх, що буде з дітьми, чи зможу я сама їх забезпечити.
Czyli dochodzą czynniki ekonomiczne, rodzinne, wstyd, co ludzie powiedzą, co będzie z moimi dziećmi, czy dam radę sama się utrzymać.
Важливо шукати підтримку в організаціях, що допомагають людям, які опинилися в ситуації насильства.
Dlatego ważne jest szukanie wsparcia też w organizacjach, które świadczą oso- pomoc osobom, to się nazywa uwikłanym w przemoc.
Zwłaszcza jak osoba, która stosuje przemoc, cały czas mówi o tym, że nie poradzisz sobie beze mnie, tak?
Особливо, коли кривдник постійно твердить одне й те саме: «Ти без мене не впораєшся, ти нікому не
Że nie to jesteś potrzebny.
Czyli
потрібна, якби не я».
Тобто певне знецінення, так
Gdybym nie ja,
Degradowanie, to się właśnie i
би мовити.
A właśnie,
wiele
Пані Анно, а які ще
Pani Anno, a jakie są takie jeszcze takie frazy,
które
такі фрази
które
teraz,
вони вживають?
tak.
to co Pani powiedziała, to jest degradowanie, czyli pokazanie, że osoba jest mniej warta.
Те, що ви сказали, це приклад знецінення,
Mhm.
Czyli takie nazywanie tej osoby mniej wartościową, pokazywanie nie poradzisz sobie i też jakby uzależnianie tej osoby ode mnie.
коли людині показують її меншовартість, називають її слабкою, переконують, що без кривдника вона не впорається.
To jest jeden sposób.
Так формується залежність.
Drugi, o którym mówiłam na początku, to jest takie bombardowanie kontrolą i miłość, czyli to jest emocjonalne, zajmuje wprost nazywane.
Це один спосіб. Інший, про який я вже згадувала, це так зване бомбардування контролем і любов'ю. Це також емоційне знущання, хоча часто воно так не називається.
Trzeci to jest rodzaj przemocy związany z finansową.
Третій вид – це фінансовий тиск.
Mhm. To znaczy odcinanie albo kontrola środków, tak żeby osoba się musiała spowiadać z każdej wydanej złotówki, czy z każdego zakupu, który robi.
Йдеться про контроль або обмеження доступу до коштів так, щоб людина мусила звітувати за кожну витрачену копійку чи за кожну покупку.
Osoba, która stosuje taką przemoc, mówi o oszczędności.
Той, хто застосовує таке насильство, говорить про ощадливість.
Czyli na początku nie czujemy, że coś się dzieje.
Спершу здається, що нічого поганого немає.
To dobrze, że mój partner jest oszczędną osobą.
Добре, що мій партнер заощадливий.
Збираємо на дім або на щось потрібне.
Oczywiście coś chcemy więcej, to chyba naturalne, że będę...
Чогось більшого – це природно.
Може, справді це я мушу трохи стримувати себе у витратах?
Tak. I na początku wchodzi w to osoba, natomiast najczęściej, jeżeli ta osoba zaczyna opowiadać się z wydatków, to druga osoba wzmacnia kontrolę.
Так, і на початку людина це приймає. Але найчастіше, якщо вона починає звітувати про витрати, інша сторона лише посилює контроль.
I potem wzmacnianiu kontroli i potem nasileniu tych objawów można poznać, że coś jest nie okej.
І саме по цьому наростанню контролю та загостренню симптомів можна впізнати, що щось не так, бо в насильстві найчастіше йдеться про контроль.
W przemocy tak naprawdę najczęściej chodzi o kontrolę.
Nieraz się mówi, że jak dziecko się pojawia w rodzinie, tak, to kobieta jest bardziej taka jakby, jest większe, większe ryzyko, że ona będzie właśnie ofiarą takiej przemocy.
Часто кажуть, що коли в родині з'являється дитина, жінка стає вразливішою, зростає ризик, що вона може стати жертвою аб'юзу.
Jest dużo czynników, które powodują, że osoba się może stać ofiarą przemocy.
Є багато чинників, які можуть зробити людину жертвою аб'юзу. Так, поява дитини – один із них.
Pojawienie się dziecka, tak.
І не лише народженої, а й, наприклад, всиновленої.
Też pojawienie się na przykład dziecka adoptowanego, to musi być urodzone dziecko i mężczyzna może stać się mężczyzna ofiarą przemocy, tego nigdy nie mężczyźni też bywają ofiarami
У таких ситуаціях і чоловік також може стати жертвою. Це завжди непередбачувано.
Przemoc nie ma
przemocy.
Насильство не має статі.
płci.
Przemoc nie ma płci i oczywiście na, w naszej wyobraźni przemoc ma twarz mężczyzny, a
Саме так. Насильство не має статі. У нашій уяві воно часто має чоловіче обличчя,
Mhm.
ofiara ma twarz, twarz
а жертва – жіноче.
Kobiety.
kobiety.
Але це не завжди так.
Ale tak nie jest. Osoby starsze przemocy,
Літні люди дуже часто зазнають аб'юзу, коли їх залякують, принижують чи позбавляють права самостійно вирішувати.
kiedy są zastraszane, pozbawiane rzeczy, deprecjonowane.
Наприклад, ти з цим не впораєшся, я зроблю краще, відійди.
Nie, to to no nie, nie poradzisz sobie z tym, ja to zrobię, zostaw, nie, ty przy tym się nie znasz.
Це ніби звучить як турбота.
Takie słowa, które niby są opiekuńcze, ale jeżeli starsza osoba chciałaby coś zrobić sama i cały czas słyszy, nie, nie, odejdź, ty się na tym nie znasz.
Але якщо старша людина хоче діяти сама, а постійно чує «ні, ні, ти не зможеш», це фактично позбавляє її самостійності.
To się nazywa po polsku zagłaskać kotka, zagłaskać kotka.
Є польське прислів'я «загладити кота на смерть».
Można zagłaskać kotka na śmierć, ale jak gdyby tak bardzo mu usuwać wszystkie trudności, i w ten sposób ja odbieram sprawczość tej osobie.
Це коли настільки прибирають усі труднощі, що людина втрачає відчуття власної сили. Адже в аб'юзі йдеться саме про це – відібрати у людини здатність самостійно діяти та приймати рішення, показати їй «ти залежиш від мене».
Bo w przemocy też jest o tym, że odbieramy osobie sprawczość i decyzyjność. Pokazujemy, zależysz ode mnie. Dzięki mnie możesz być.
No właśnie, nieraz jak w przestrzeni publicznej się pojawiają historie o e, przemocy domowej, psychicznej lub fizycznej, e, to nieraz są takie komentarze, często, tak bardzo często, że no przecież ona sama wina, że w tym się została, tak?
Власне, коли в публічному просторі з'являються історії про домашнє психологічне чи фізичне насильство, часто чуємо коментарі: «Вона сама винна, що залишилася, чому не пішла?»
Dlaczego było, dlaczego musiała zostać w tym związku?
Тож, чому людина залишається у стосунках так довго?
No i właśnie, dlaczego zostaje w tym związku tak długo?
Ми вже торкались цієї теми, але давайте ще раз.
Już e, mówiliśmy o tym i to jeszcze raz.
І ще одне, чи справді людина, яка відчуває аб'юз, може вийти з цих стосунків або зупинити його?
A dwa, czy faktycznie osoba, która czuje tą przemoc, się doświadcza jej, może z nią wyjść i może to powstrzymać?
Osobie, która jest w środku, jest bardzo trudno.
Ті, хто перебуває всередині, дуже важко.
Potrzebuje pomocy z zewnątrz, potrzebuje wzmocnić siebie, żeby tak naprawdę móc ten związek uratować.
Потрібна допомога ззовні, бо людині слід зміцнитися, щоб мати шанс урятувати стосунки.
Bo są terapie dla sprawców przemocy.
Є й терапії для кривдників, але зазвичай той, хто чинить аб'юз, у дитинстві чи раніше сам зазнавав насильства.
Każda osoba, która staje się sprawcą, w dzieciństwie albo kiedyś doświadczyła tej przemocy. I jeżeli w czasie psychoterapii będziemy pracowali z osobą, która, która jest sprawcą przemocy, ona będzie w stanie różne zachowania zmienić, wycofać.
У психотерапії можна працювати з кривдником, він здатен змінити свою поведінку, відмовитися від неї. Є випадки, коли людина припиняє психологічно тиснути, але для цього має усвідомити, що робить, що це шкодить партнеру, і щиро захотіти змінитися.
Osoba musi wiedzieć, że to robi, musi jej to przeszkadzać, musi chcieć zmienić to zachowanie, a co najważniejsze, musi zrozumieć, że swoim zachowaniem wyrządza krzywdę partnerowi.
Тобто, можливо, що людина зміниться.
Czyli jest coś takiego, że człowiek może się zmienić?
Є шанс?
Jest szansa na to.
Jest, jeżeli, jeżeli on tego chce.
Якщо людина хоче змінитися, це можливо.
Natomiast jeżeli tego nie chce, czyli nie postrzega problemu, uważa, że to jest naturalny sposób traktowania kobiety czy mężczyzny, że mężczyźni są tacy jak oni.
Якщо не бачить проблеми і вважає, що таке ставлення природне, тоді зміни малоймовірні. Наприклад, чоловіки ж такі, без їжі вони нічого не варті.
Nie są za bardzo godni, trzeba dać im jeść i mówię o takich stereotypach, które funkcjonują.
Звісно, це стереотип, який закріплює аб'юзивну модель.
Ale to, że mężczyzna pyta kobietę, czy on może wyjść wieczorem spotkać się, ona mówi, dzisiaj nie zasłużyłeś, to też jest rodzajem przemocy.
Або інший приклад. Чоловік питає, чи може піти ввечері з друзями, а жінка відповідає: «Сьогодні ти не заслужив».
Co innego, kiedy jest to w żarcie i jest grą między parą, natomiast wszelka kontrola, nadmierna kontrola, deprecjona, deprecjona, deprecjonowanie osoby, czyli mówi, że jest głupsza, mniej wartościowa, e, nic nie osiągnie w życiu, czyli pokazywanie osobie, że jest nic nie warta,
Це теж форма контролю і насильства. Інша річ, якщо це жарт і своєрідна гра між партнерами. Але будь-який надмірний контроль чи знецінення, коли кажуть людині, що вона дурна, некрасива, тобто демонструють, що вона ні на що не здатна,
To wtedy mówimy o przemocy.
це вже насильство.
Więc możesz sobie, słuchaczko, słuchaczu, czy osoba, która oglądasz, zadać pytanie, czy ci się zdarza, że masz takie sytuacje, że osoba, z którą jesteś, mówi, ty niczego się nie nadajesz.
Тож, слухачу чи глядачу, спитай себе, чи траплялося, що партнер або партнерка говорили тобі: ти ні на що не здатен, ти годишся тільки підмітати, або навіть ти лише для того, щоб бути моєю сексуальною іграшкою,
Albo inaczej, nadajesz się tylko do zamiatania, albo nadajesz się do, tylko do tego, żeby być zabawką seksualną dla mnie. Jesteś wielkim wibratorem. Jeżeli kobieta mówi w taki sposób.
якщо жінка так говорить.
Тобто ти навіть цього не можеш.
Prawda? Czyli podważanie męskości, podważanie kobiecości, deprecjonowanie.
Саме так, це приниження чоловічості чи жіночності, знецінення.
Seks jest, czy seksualność, czy cielesność i pobranie są takimi czasem ciele.
Секс, тілесність, сексуальність чи інтелект – це дуже чутливі сфери, де легко поранити іншу людину.
To są takie dobre, złe słowo dobre, to są takie wrażliwe obszary, gdzie łatwo jest zranić drugą osobę.
І коли партнер говорить щось образливе про тіло чи про сексуальність іншого, це теж форма аб'юзу.
Mówiąc o jej fizyczności, o jej sprawności seksualnej, też na przykład jak kobiety są
Коли мова йде про чоловіків, часто аб'юз набирає форми фінансового тиску.
finansowe pojawiają tego.
Ти нічого не заробиш, ти нас не прогодуєш.
Ty nie zarobisz na życie, nie utrzymasz nas, po co jesteś taki?
Навіщо нам такий? Це також насильницька поведінка.
Przemocowe zachowanie.
Pani Anno, dwudziesty pierwszy wiek, ale nieraz ludzie wciąż mówią coś takiego, że ona sama czy on sam sprowokował takie zachowanie, taki stosunek do siebie.
Пані Анно, двадцять перше століття, але люди і досі кажуть, вона сама спровокувала чи він сам спровокував таке ставлення.
Dlaczego tak mówią? Dlaczego wciąż?
Чому так кажуть? Чому досі?
Dlatego, że żyjemy w takiej, a nie innej trochę też kulturowe.
Тому що ми живемо в такій культурі.
Przez bardzo wiele mm, pokoleń przemoc była dopuszczalna i postrzegana jako sposób e, bycia w relacji.
Протягом багатьох поколінь насильство вважалося допустимим і сприймалося як спосіб побудови стосунків. Воно було вплетено в саму ідею бути разом.
Ona była wpisana w relacyjność.
Б'є, значить, любить.
Czyli bije znaczy kocha.
Саме так, б'є значить любить.
E, bije znaczy kocha.
Якби не бив, значить не цікавиться.
Gdyby nie bił, znaczy się nie interesuje.
Добре, що тримає жінку коротко,
Mhm.
E, no to chyba dobrze, że trzyma kobietę krótko, bo inaczej pójdzie i się będzie puszczała.
бо інакше піде й буде гуляща. Мовляв, він же це робить для її блага.
Robi to dla jej dobra.
Musi być porządek.
Бо це нам знайоме.
Musi być porządek. Jest wiele takich powiedzeń, nawet nie naszych, ale naszych matek, babć, prababć.
Бо має бути порядок. Такі фрази ми часто чули ще від матерів, бабусь, прабабусь.
Jak sobie poszukamy, co nasze babcie mówiły o związkach i mężczyznach, to przychodzą nam takie myśli do głowy.
Якщо згадати, що вони говорили про стосунки чи чоловіків, то часто спадають на думку саме такі фрази.
I te myśli są głęboko przemocowe. I one niosą taki przekaz kulturowy.
Вони передають культурний код, який виправдовує насильство.
Bo oczywiście zdarzają się osoby, które
Różne żarty też, nie?
Різні жарти теж, правда?
Gdzie tam, nie wiem, facet wraca kobiety stoi z patelnią.
Наприклад, чоловік приходить додому, а жінка стоїть з пательнею.
prawda, też w drugą stronę, ale zresztą wprost bardzo takie żarty w podtekście seksualnym,
Так, і в інший бік також. Або, наприклад, дуже
Mhm.
które nie są de facto, też są przemocą, rodzajem przemocy seksualnej, deprecjonujące kobiety, albo no wiadomo, że oni sobie muszą poświętuszyć, to nikomu nie przeszkadza.
поширені жарти на сексуальні теми, які насправді принижують. Наприклад, жінки ж потрібні, щоб чоловіки трохи розрядилися, це не шкодить.
Mhm.
Też takie żarty puszczane w, w towarzystwie dzieci.
Або такі жарти при дітях.
Albo rodzaj dotykania dzieci w sposób, którego nie lubią, albo to, to ciągle się zadziewa, zawstydzanie dzieci.
Є й інші форми. Небажані дотики до дитини, постійне соромлення, ти ні на що не здатний.
Do niczego się nie nadajesz. Jedna z osób na mojej grupie wyniosła takie przekonanie, które krążyło w jej rodzinie, coś, co babcia powtarzała.
Одна учасниця моєї групи згадувала вислів, який у їхній родині постійно повторювала бабуся. Ти те, що залишається після курки, і це не яйце.
Jesteś tym, co zostaje po kurze i nie jest to jajko.
Czyli pokazywała, jesteś nikim, jesteś kupą, jesteś gównem.
Тобто ти ніхто, ти бруд, ти лайно.
I jeżeli osoba idzie z takim przekonaniem w świat, bo tak na przykład mówiła jej matka albo mówi jej ojciec, spotka osobę, która będzie w jakiś sposób do tego ojca podobna, może się z nim związać, ponieważ lubimy to, co znamy.
І якщо дитина виростає з таким переконанням, бо чула це від матері чи батька, то згодом може обрати партнера, який чимось нагадує того батька. Бо ми часто любимо те, що знайоме, навіть якщо воно нам шкодить, йдемо саме в той бік.
I nawet jak to jest dla nas niedobre, to chcemy w tą stronę iść.
Бо це нам знайоме.
Bo jest wiadomo.
Tak.
Пані Анно, чи кожне психологічне насильство може й закінчується фізичним?
Pani Anno, czy każda przemoc psychiczna może i kończy się fizyczną? Czyli
Nie.
Ні.
psychiczna może trwać
Психологічне може тривати все життя?
Może trwać,
całe życie.
Може тривати.
chociaż przemocą się robi, ona eskaluje, czyli zwiększa się.
Насильство має тенденцію до ескалації, воно посилюється.
Mhm.
A, ponieważ jeżeli ja chcę wywołać jakiś efekt u siebie albo u drugiej osoby, to używam jakichś środków.
Якщо я хочу досягти певного ефекту, то шукаю щораз сильніші засоби. З фізичним насильством це виглядає так.
Jakbyśmy robili analogię do przemocy fizycznej, na początku wystarczy klaps.
Спершу достатньо ляпаса.
Ale za jakiś czas klaps przestaje działać i ja muszę wziąć pasa.
Часом цього вже замало, тоді з'являється ремінь.
Mhm.
Jak to nie działa, może sięgnę po kabel, idę dalej.
Якщо цього недостатньо, може бути кабель. Так само з психологічним насильством.
I tak samo jest w przypadku przemocy psychicznej, że jak się powie do kobiecie ty debilko piętnasty raz, to wtedy szuka druga osoba, czyli szuka osoba mocniejszych określeń.
Якщо кривдник у п'ятнадцятий раз каже жінці «ти дурепа», тоді він підбирає жорсткіші слова.
Pani Anno, jak osoba, która czuje tę przemoc, doświadcza się jej, może y, wybudować swoje granice w takich relacjach?
Пані Анно, як людині, яка переживає аб'юз, побудувати власні межі у стосунках? Чи можливо це, чи краще просто розірвати такі стосунки?
Czy da się wybudować te granice i czy lepiej po prostu wyjść z takiego związku?
Ja bym na początku, myślę, że doświadczam przemocy albo że jestem w takim miejscu, szukałabym sobie innych miejsc, w których czuję się dobrze.
Якщо я розумію, що переживаю насильство, насамперед шукаю місця, де мені добре.
Żeby też sprawdzić, bo samemu się nie bardzo jest trudno wyjść z przemocy.
Варто шукати людей, які можуть допомогти, бо самому дуже важко вийти з цієї ситуації.
Żeby szukać innych osób, które w tym pomogą. Owszem, można założyć niebieską kartę, można rozpocząć procedurę i to też jest dobry sposób, ponieważ wtedy się włącza służbę.
Наприклад, відкрити синю картку. Це процедура, де підключаються служби, і ти вже не залишаєшся сама.
Czyli nie jestem sama. To to jest bardzo duży krok, potrzebuję wsparcia.
Але зробити офіційний крок непросто.
I to wsparcie można dostać w różnych miejscach.
Для цього потрібна велика відвага та підтримка.
W grupie samopomocowej, w kościele albo we wspólnocie, której jest, nawet w takiej grupie, która się spotyka po to, żeby wspólnie lepić z gliny.
Її можна знайти в групах самодопомоги, у костьолі чи навіть у гуртку, де люди просто ліплять із глини.
Mhm.
Головне – мати коло, яке додає сили, бо насильство живиться мовчанням та ізоляцією.
Chodzi o to, to, żeby mieć jakąś grupę, która będzie dawała siłę. Dlatego przemoc karmi się milczeniem i izolacją. Więc jeżeli myślisz, że ty w swoim związku doświadczasz przemocy, szukaj innych osób.
Тож, якщо думаєш, що воно є у твоїх стосунках, шукай контакти з іншими людьми.
Staraj się budować sobie inne związki poza swoim związkiem.
Спробуй мати коло підтримки поза стосунками, це може врятувати у складний момент, коли насильство посилюється.
To cię może uratować, kiedy ta przemoc będzie eskalowała. Szukaj miejsc, które będą dla ciebie przyjazne. Grup, gdzie będziesz mogła z kimś się, się z kimś spotkać.
Варто шукати місця, де тобі добре, групи, де можна зустрітися з іншими.
Są też miejsca dedykowane dla osób doświadczających przemocy albo uwikłanych w przemoc.
Є спеціальні центри для людей, втягнутих у насильство.
Często używamy słowa osoba uwikłana w przemoc, żeby nie stygmatyzować.
Ми так кажемо, щоб уникати стигми.
Tak naprawdę to jest takie, to jest taka spirala.
Адже насильство часто схоже на спіраль.
Te osoby, ta przemoc czasem one się zmieniają. Czyli osoba, która jest oprawcą, to potem druga osoba potrafi być oprawcą i to się potrafi robić taki wir.
Сьогодні кривдником є один, а завтра інший. І тоді обидві сторони можуть почати діяти насильницьки.
I czasami jest tak, że obie osoby są przemocowe względem siebie.
Pani Anno, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Пані Анно, дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Психотерапевтка Анна Калуба-Корчак була сьогодні гостею кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, чекатиму на вас уже за тиждень у цій самій порі на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.